Чи правда, що лікуючий лікар лікує словом? Правда. А коли в лікарні є ліки, то й ліками. Але якщо хворому після бесіди з лікарем не стало краще, то це не лікар? Так, а якщо стало, то це не хворий.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Одна одеська єврейка середнього віку іншій. Ось ця молодь. Вчора приїхав троюрідний племінник чоловіка Боря з Житомира. Я приготувала фаршировану щуку, зібрала стіл, вони з моїм Арончиком поїли, випили. А ти знаєш мого Арончика, він такі міри не знає. Ну і завалився спати. А Боря все перевертається, перевертається на диванчику, а потім боязко так запитує: «Тьотю Цилю, можна?» Ну, як можна, адже тут Арончик. А потім думаю, адже він спить, як колода. Ну і відповідаю таки так, але тільки швидко. І ти знаєш, що зробив цей поцмантек? Він встав і з'їв всю рибу, що залишилася. Зустрів чоловік знайомого. О, привіт, Василю, ти вже вийшов з дурки? Так, але якою ціною? Довелося зректися престолу. Металева група відіграла концерт, сидять у гримерці. Ударник. Так, хлопці, шкода, що ми не зіграли наш новий сингл. Вокаліст. Як це не зіграли? Я його останнім номером заспівав. Гітарист. А я його взагалі-то першим номером грав. Одеська поліклініка, кабінет уролога. Скажіть лікарю, у мене вже 6 дочок. Що мені робити, щоб не з'явилася сьома? Пийте лимонад. До чи після? Замість.
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Гаррі якось почув сімейну легенду, що його батько, дід і навіть прадід у день свого повноліття ходили по воді. Він взяв човен, відплив подалі і спробував йти по морю, як по суші. І, зрозуміло, ледь не потонув. Коли він повернувся до Хогвартсу, розповів про це Герміоні, а вона каже: «Бачиш, Гаррі, справа в тому, що твій тато і дідусь народилися в січні, а ти в липні».